Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під Авдіївкою справжнє пекло, окупанти нарили нір та намагаються прорватись в місто. Втім, Зе Ес У викрили плани загарбників, в норах під землею залишилось понад триста п'ятдесят окупантів заблокованих. Вони відкрили вогонь по наших переговорниках. Зе Ес У отримали наказ на повну ліквідацію. Серед загарбників під землею в пастці опинилися білоруські десантники. Вони істерично просили коридор та показували білий прапор. Втім, після того, як вони в спину розстріляли наших хлопців після переговорів, ніхто більше здаватись пропонувати не буде. Що ж, намагання російської армії наступати в районі Авдіївки є сигналом від Володимира Путіна глобальним елітам, що вони мають прийняти його план нової системи світобудови, коли Р Ф може не зважати на міжнародне право. Про це в ефірі інформаційного телемарафону заявив радник Залужного. Безумовно, це не випадковість. Путіну треба довести глобальним елітам, що у нього є певні спроможності, що або будуть прийняті його умови, тобто щоб він не програв, це головне для Путіна сьогодні. То Путін для цього і ескалює. Ескалація потрібна Путіну, щоб довести глобальним спільнотам, щоб вони прийняли його план нового світу, де росіяни можуть поводити себе, незважаючи на міжнародне право, сказав він. За словами радника, спроба захопити Авдіївку також має показати світовим лідерам, що у росіян є ще достатньо ресурсів для ведення війни. Він їм каже, або ви приймете наші умови, і тоді ми залишимося на частині окупованої території, таким чином будемо вважати, що Росія перемогла, або будемо продовжувати ескалацію як таку, зазначив він. Також радник вказав на те, що Путіну все одно, скільки загине українців та російських військових у цих намаганнях захопити Авдіївку. Для Путіна сьогодні головне залишитися частково на окупованих територіях і перевести цю війну в конфлікт меншої інтенсивності, де можна проводити певні переговори, як це було після дві тисячі чотирнадцятого року, але з іншими умовами, бо після дві тисячі чотирнадцятого року Путін продовжував видавати себе за людину, яка приймає глобальні правила гри, яка дотримується міжнародного права. То після повномасштабного вторгнення Путін хоче, щоб йому дозволили не зважати на міжнародне право в повному обсязі, сказав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.